Усім привіт! З вами СКД і це мій четвертий влог. З моменту третього вже пройшло досить багато часу і назбиралася велика кількість цікавих тем, з якими б я хотіла з вами поділитись. На вас сьогодні чекатимуть. Куди ж я зникла і що я робила усе це літо? Моя перша заробітня плата в Ютубі. Скільки і куди ж я витратила свої гроші? Та багато чого іншого. Буде цікаво. СКД Влог! Усе літо вас хвилювало лише одне питання. Зазвичай для всіх літо це пора відпочинку, релаксу, перезавантаження, але це все було не про мене. Мені потрібно було з нуля вивчити нову програму. І щоб ви розуміли, для мене три місяці літа перетворилися у день бабака. Кожен день одне й те ж саме. Коротше кажучи, просто я все літо пропрацювала. Кінець літа. Осінь вже настала. Знов працюю. Да коли ж це відпочинок буде? <laughs> Зате тепер я можу зробити ось так. І ось підходимо до цікавої теми. Скільки ж я заробила в YouTube? А заробила я аж сто доларів! А зараз натисніть на паузу, я почекаю, і напишіть у коментарях, як ви гадаєте, куди ж я витратила свої гроші. Можливо, щось придбала нове з техніки, або просто купила щось, про що давно мріяла, або просто пішла і прогуляла всі свої гроші. Чекаю вашої відповіді. Я чекаю. Написали? Готові? Точно? Ну так ось.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 삼백이십사 번 탈락.
Ні тобі нових речей, ні тобі відпочинку, ні тобі чогось ще цікавого. Заплати свої гроші за комуналку. Бо ти просто ці три місяці літа жив в квартирі, користувався світлом, водою, газом, все. Рахуй, що ти був на курорті, плати за це сто доларів. Клас! Ось воно доросле життя!
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
А спонсори цього випуску – мої патрони. Мої патрони – найкращі люди на цій землі. Кожного місяця ви даєте мені сили і наснаги рухатись все далі і далі. І за весь цей час, поки я працювала і нічого не випускала, ніхто не відписався і вас лише стало більше. Я щиро вам вдячна за вашу довіру. Тільки для моїх патронів відкривається унікальна можливість увійти в історію української ютуб-анімації. Ви станете частиною мого світу. На вашу честь може бути названа вулиця, район або ціле місто, в залежності від вашого рівня на Патреоні. І ви отримаєте справжній сертифікат, який підтверджує це. Протягом ролика ви зможете віднайти своє ім'я у вигляді великодок. Тому скоріш ставай моїм патроном і будь частиною мого світу. Саме завдяки вам мій всесвіт і буде збільшуватись, як і можливості працювати і рухатись далі. Адже мій канал тримається тільки завдяки небайдужим людям, котрі бажають українському ютубу розвитку і ставати тільки крутішим. Дякую усім, хто донатить мені на нову техніку, на яку я так досі і збираю кошти. А зараз нова рубрика «Колесо питань». Під цим дописом ви ставили мені свої питання. Я вибрала найцікавіші і зараз рандомно відповім на декілька з них. Ви також можете мені поставити свої питання, написавши їх в коментах під цим роликом. І на наступний влог, може, саме на твоє питання я і відповім.
Яка в тебе фобія?
Ага, так я тобі і сказала.
З якого ти міста?
Через те, що я спілкуюсь українською мовою, багато хто вирішив, що я живу на заході України. Ну, або з центру України. Але ніхто й не здогадувався, що я живу на півночі. Прямо підніжжя Мордора. Захищаю наш україномовний Ютуб від зла і лиха. Ну, я з міста Суми, якщо що. Наступне питання, будь ласка.
Ти покажеш своє обличчя?
А це вже залежить від вашої активності і від ваших підписок. Коли я буду отримувати свою першу YouTube кнопку за сто тисяч підписників, ви мене обов'язково побачите. А на сьогодні це поки що все, що я хотіла вам розповісти. Долучайтеся до моїх соціальних мереж, ось реквізити для фінансової підтримки. І давайте разом будувати і розвивати наш український YouTube. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей. І не забувайте, підписка, лайк, дзвіночок, комент.
А я прослідкую.